Чим практичний подвійний підвіс? Стаціонарний і активний. Мирного вам дня, любителі гострого. Е, ніж туристичний, малий, з лезом дванадцять сантиметрів. Ножни мають подвійний підвіс. Також ця модель ножен має додатково ще хлястик, в який фіксується огніво. Так от, стосовно подвійного підвісу. Стаціонарний підвіс використовується, коли ви пересуваєтесь пішки. Активний підвіс використовується, коли ви перебуваєте за кермом. Ніж може розташовуватися в горизонтальному положенні і не заважає вам керувати транспортним засобом. Ніж в ножнах фіксується на кобурну застібку, хлястик. Ніж турист малий з лезом дванадцять сантиметрів. На, на боках бачимо збереження фактури металу. Сталь Х дванадцять М Ф є термічна твердість шістдесят шістдесят один. Гарно тримає заточку. Ця модель чудово підійде для того, щоб розібрати косулю, дикого кабанчика, поросятко. Накладки термоясень, термічно оброблена деревина, не боїться вологи. Паракордовий темляк стильника ножа. На обушку розташовується фальшфаска. Також присутній упор під великий палець, щоб було зручно працювати. Ніж має якісний різ. Мікрофаска правиться керамічним мусатом. Має заточку загальний сороковий кут, двадцятий на сторону. Огніво використовується для того, щоб розпалити багаття. Якщо, наприклад, сірники відсиріли, от, ви впали у воду, сірники відсиріли, то огнівом можна розпалити. Обушок має не, за, не затерті края, вони трішки такі от гостренькі, порізатись не можна, а здобу, добути іскру. От в цьому місці, де розташовується фальшфаска, добуваєте іскру. І додатково ніж фіксується на кобурну застібку, хлястик. Кого зацікавив виріб в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.